Набагато більше, доброго ранку, набагато більше про походження
Доброго вам ранку.
Угу.
українців.
Скажіть, будь ласка,
Доброго ранку.
Добре.
По батькові як Віталій?
Васильович.
Віталій Васильович, добре. Це Юля, це Ліна, я Валерій.
Да, я вже зранку
Да.
Віталій Васильович, а ви яке місто представляє?
познайомився.
Малте... Мала батьківщина яка у вас? Київ?
Чернігів, Северянщина.
Чернігів. Потрібно знайти Чернігів, тому що ми підбурюємо всіх наших гостей, які приходять до нас в студію, на те, щоб об'єднувати і щоб далі наша країна залишалася єдиною, унітарною, ну і, звісно, що з усіма землями, які нам належали.
Віталій Васильович, поки Ліна на вас чіпляє, все ж таки, звідки взялися українці?
Так, добре.
Ваша версія.
Е, моя версія.
Так, особисто ваша, до якої ви схиляєтесь?
Ну, це люди, які віддавна жили на цій землі. От так.
Ну, походження українців, все ж таки, походження.
Ну, походження – це питання, яке залишається відкритим, тому що у нас є часи історичні і є часи праісторичні. От. І, відповідно, те, що відбувалося в часи історичні, от, то ми можемо починати, скажімо, якщо навіть ширше про слов'ян, п'ятсот дванадцятий рік нашої ери. Це коли германське плем'я герулів пройшло через землі склавінів. Оце є перше історичне, так би мовити, достовірне початок шостого століття, от, коли можна говорити реально в історичному вимірі про слов'ян.
Ви особисто вважаєте себе українцем?
Ну, звичайно, що значить?
Віталій Васильович, от скажіть, будь ласка, якби ми говорили, просто сиділи за столом, скажімо, за чаркою, да? І я вас запитав, Віталій Васильович, які версії, да, чому, які версії є походження українців?
Так.
От розкажіть мені, одну ви назвали, да, які можна вірити, які не вірити?
Яким вірити можна?
Ні, я просто повертаю в історичні реалії. От, і ще от, перше українське слово, яке засвідчено античними авторами, це слово «страва». Якби.
А до чого тут страва?
А так я вам уже розкажу епізод. Це був чотириста п'ятдесят третій рік християнської ери. От, коли трапилась така трагічна для гунського народу подія, от, король Аттіла от, помер, зазнав солодкої смерті у шлюбну ніч з надцятою своєю нареченою.
Не витримав, так?
Ну, захлинувся, кажуть, власною кров'ю в шатрі.
Угу.
От, і після цього були відповідні ритуали поховання. От, і одним з елементів поховального ритуалу це є тризна, складовим елементом якої є страва.
Тобто, поминаючи, пили, розбивали посуд і так далі. Ну, коротше, комплекс цих подій. От, і це слово, яке дійшло, вам зрозуміло, до наших днів. От і весь історичний вимір. Все, що було до чотириста, скажімо, п'ятдесят третього року, це все от, в історії України загалом то швидше праісторія, тому що далі от, конкретика губиться. А далі у нас е, те, що називається прехісторія або ж археологія.
Мгм. А
Тобто,
А, значить, скіфи, от, скіфи, наші найближчі сусіди з півдня, скажімо, якщо про...
скіфи, скіфи і українці, скіфи.
Далі ми входимо, Скіфія, це вже історія праслав'ян. Є таке слово слав'яни, праслав'яни, можна сказати, там десь серед них були, звичайно, і праукраїнці. От, колись оці праслав'янські племена лісостепу і Полісся, вони входили до складу Великої Скіфії. Було таке політичне утворення, майже держава чи напівдержава. А от в сьомому, на початку третього століття до Різдва Христового. І там от була складова кочова іранська південна степова і лісостепове населення, яке займалося землеробством, от, і яке от, продавало зем, зерно збіжжя грекам. Через степ, а іранці там були посередниками в цій торгівлі. Наші землі були наповнені імпортом грецьким, амфори, чорний лак, червоний лак і купа інших, оливкове масло, вина. І, от. Так що от там серед цих лісостепового населення Великої Скіфії швидше за все і були предки українців.
Віталій Васильович, так.
Були все ж таки скіфи, українці, це е, скіфи предки українців.
Не скіфи предки, от, частина лісостеповий сегмент Великої Скіфії.
Угу, зрозумів.
Тому що панували там скіфи царські, а це були іранські племена, арійські племена, а от під їх, так би мовити, парасолькою знаходилося лісостепове землеробське населення, скажімо,
Зрозумів.
Віталій Васильович, нам приписують, так, українцям ще й приписують монголо-татарську, а також е, кров і арійську, і е, як предків.
скіфи-землероби. Ну,
А взагалі часом не зрозуміло, звідки походить саме україн... українська нація як така. Є якісь гіпотези підтверджені?
ну, я ж вам сказав, що в праісторичну ми маємо кілька версій. От. Є така популярна в народі трипільська версія, що українці від трипільців, дуже хочеться.
Угу.
От.
Але у вас не складається з цієї версії.
Ну, розумієте, я якраз людина, Я за відділом археології енеоліту бронзової доби. Взагалі сфера моїх інтересів закінчується кінцем другого тисячоліття до Різдва Христового.
Угу.
Дякуємо вам, Віталій.
От,
Ну, ну,
Віталій.
так, так. І відповідно трипільці, трипіллязнавці знаходяться в моїй, в моєму оперативному підпорядкуванні, як частина відділу.
тільки ку-
Доктор історичних.
Зрозуміло.
Відповідно, от я можу про трипільців, ну, сказати, не я не фахівець трипільської археології, але оскільки я йому керую, то і дещо знаю, наслухався від них.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Віталій Васильович Отрощенко, доктор історичних наук, сьогодні розповідав про походження українців. А ще в нашій студії незабаром Костянтин Олійник, знавець історії козацтва.
Дякую.